А зараз я хочу запросити на цю сцену ще одного члена команди Саакашвілі в Одеській області, реформаторської команди. Вітайте, Саша Боровик.
Вітаю вас, закарпатці. Я знаю, тут є люди з Ужгороду, а ще звідкись є з області, Мукачево. Так, Свалява. Хуст. Дуже дякую, що ви всі прийшли. Я маю зразу вибачитися. Прошу. Дуже добре. А я маю зразу вибачитись, бо десь біля другої години сьогодні я побачив, що це дуже велика зала. І я думав, ну, Ужгород не є таким великим містом, напевно, люди так багато людей не прийде. І ви прийшли. Дуже вам дякую, що ви це зробили. Нам потрібний, дуже дякую. Дивіться, нам потрібний сьогодні кожен з вас. Ми маємо всі об'єднатися, ми називаємося, дивіться, ми називаємося Український рух. Це значить від Мукачева до Харкова, це значить від Одеси до Сум. Ми всі маємо вийти разом. Колись, хто пам'ятає, хто був в національному руху України за незалежність? Хтось з вас, старші люди? Був такий національний рух за незалежність, коли всі українці вийшли і вони сказали, ми маємо позбутися комунізму, ми маємо стати незалежною країною. І ми це зробили. Так само, як це зробили в Литві, так само, як це зробили в Естонії, в Латвії. Але вони ще зробили одну річ, яку ми не зробили. Вони замінили еліти, вони замінили правила. І сьогодні наш час прийшов. Хлопці, ми маємо це зробити. Ми маємо поміняти еліти, ми маємо поміняти систему. Один Саакашвілі це не зробить, жодний з політиків Гацько, Демальянс цього не зроблять. Це можемо ми зробити тільки, якщо ми будемо разом. В той час, в вісімдесят дев'ятому році, всі об'єдналися і зробили, хто пам'ятає, був ланцюг, живий ланцюг від Закарпаття через цілу Україну. Сьогодні ми прийшли і сказали, ми приїхали з Східної України, бо в Ужгороді все є Східна Україна. Ми приїхали з Східної України, щоб підтримати тих, що хочуть боротися з корупцією на Закарпатті, щоб вас підтримати, і ви нам потрібні для того, щоб ми показали центральній владі у Києві, що так далі ми не будемо жити. Я вас запитаю питання, я думаю, що в мене вже є відповідь. Скажіть, чи вам не набридло, що тут ви будете їхати двадцять хвилин, ви приїжджаєте на Словаччину, там є робота, там чисті дороги, туди їздять наші діти, щоб працювати. Ті, що закінчили тут університет, їдуть туди, щоб працювати таксистами. Чи вам не набридло, що двадцять кілометрів вони, ми переїжджаємо через кордон на, до Мадярів, і там також є робота, і там наші доньки також працюють, прибирають чиїсь хати.
Нам це набридло. Нам набридло так, щоб хтось робив вино, але не міг його продавати. Нам набридло так, що коли їдеш з Закарпаття до Івано-Франківська, практично немає дороги. Нам просто вже це набридло. І тому ми приїхали сюди, щоб сказати, ми об'єднуємося в один український рух, і ми маємо зробити те, що вже зробили в Литві, Латвії, Естонії, Словаччині, Чехії, грузини, всі це зробили. Чи ми зможемо це зробити? Деколи мені не віриться, що ми можемо. Бо скільки було двадцять п'ять років, це роки тих можливостей, які ми загубили. Якщо ми загуб... Якщо ми загубимо ще це один раз, то я не знаю, де ми йдемо як країна. Це дуже важливий період. Скоріш за всього, в цьому році будуть вибори. Дуже важливо буде всім об'єднатися і прийти проголосувати за демократичний табір. Чи ви пам'ятаєте, чому рік, чому рух за незалежність України, чому він май, майже пішов з політичного життя країни? Бо демократи, прогресивні сили почали сваритися один з другим. І тому вони не доробили цю роботу. Я жив у Львові, мені було шістнадцять років, ми називали пана Вуйко Чорновіл. Якби Вуйко Чорновіл зараз був з нами, то він би сказав: хлопці, до роботи. Ви маєте ще зробити те, що ми не зробили. Маємо об'єднатися і маємо це докінчити. Я дуже вам дякую, що ви прийшли. Вступайте в український рух за очищення. Дуже вам дякую.
Дякуємо, Саша.